Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Ми всім сімейством йдемо до педіатра. Сьогодні у Леона плановий візит. Візит на дев'ять місяців. От. Якраз покажемо результати аналізів, які здавали позавчора. І ще хочу попросити направлення до кардіолога. Зараз поспілкуємось з лікаркою на цю тему. І потім ми підемо в ЦНАП забирати паспорт вже готовий Леончика. Якраз сьогодні прийшло повідомлення. От, і Сергій е, здасть свій паспорт, щоб йому вклеїли фотографію. Якраз йому е, виповнилось <laughs> шістнадцять років, да, як каже Сергій.
шістнадцять років.
От. У нас сьогодні сонячно, морозно, мінус три градуси. Ох, і нічка у нас була неспокійна. Як вже задовбали ці шахеди. А майже кожної ночі літають, і зараз вони налаштовані, що літають через наш район. І в нас ну дуже гучно вночі. Це просто якийсь жах. Так, я застрягла. Ми з Сергієм, як завжди, зробили ставки. Я думаю, що Леончик поправився на двісті грамів і виріс на два сантиметри. А Сергій <clears throat> каже свою ставку. Сергій каже, що він на п'ятсот грамів поправився і виріс на сантиметр.
п'ятсот грамів сантиметр.
Зафіксували і зараз дізнаємось. Вночі такий снігопад був. Гарно так було. Гарно і страшно. Леончик дістав руки. Треба було, напевно, йому рукавички вдягнути, взяти. Ну нічого, ми як вийдемо від лікаря, то я його застібну добре, щоб він не діставав руки. До речі, в цій шапці класно, що вуха не вилазять. Тому вже носимо цю синю шапку. Молодець. Ку-ку. Пішла з клініки, <laughs> і я дивлюсь, що я забула зняти бахіли. Але, знаєте, зручно, не брудниться взуття. Зараз зніму.
Ой. І так, Сергій переміг зі своєю ставкою по вазі. Леончик за місяць набрав вісімсот грамів, і зараз його вага дев'ять кілограмів сімсот п'ятнадцять грамів. От, до цього був вісім дев'ятсот. І моя ставка зіграла е, на рахунок зроста. Він виріс на два сантиметри, і зараз його зріст сімдесят п'ять сантиметрів. До цього був сімдесят три два місяці поспіль. От. А за минулий місяць виріс. Дали нам направлення до кардіолога і направлення на У З Д серця. Якраз після дев'яти місяців бажано планово відвідати кардіолога і зробити У З Д. Тому запишемось на візит. І ще стали в чергу на вакцинацію від вітряної віспи. От. Цих вакцин зараз немає, очікують поставку. Тому стали в чергу, нам зателефонують, як вони з'являться. Вирішили зробити йому вакцинацію, тому що вже другий рік поспіль епідемія вітрянки є, і я дивлюсь в інтернеті, по інстаграму, дівчата викладають, що хворіють і діти, і дорослі, тому вирішили зробити. Правда, це не дешево взагалі, але що робити? Треба буде робити е, два щеплення. Перше через два місяці, друге, і одна доза коштує біля двох тисяч гривень. Але ми на здоров'ї не економимо. Все, йдемо далі, йдемо в ЦНАП. Погодка класна, на сонечку, дуже тепло. Сонце світить, то файно. Я онлайн не реєструвалася, прийшли просто, сіли в живу чергу, видали талончик і треба тепер очікувати. Я думаю, що це недовго буде по часу. Сергій вже он заповнює документи.
Леончик прокинувся, трохи поспав. Це Сергій написав заяву, да? Ти писав заяву? Підписував якусь.
Угу.
Забрали дві фотографії, паспорт забрали і сказали очікувати смс-ку. І протягом п'яти днів прийде смс робочих, да, і можна буде прийти забрати паспорт. Так що <clears throat> писали в коментарях, що не можна вклеювати, можна вклеїти фотографію в паперовий паспорт. Поки в країні військовий стан, можна не замінювати паспорти на пластикові. Клас! Леончик, тримай! Твій паспорт, твій перший документ.
Ні, другий.
Ну, другий, ладно, да. Все, їдемо в подорож. <laughs> Клас! Отак переверни, щоб всі побачили. Паспорт України. Боже, який він гарнющий.
Паспорт?
Ні, там на фото класний, але я не буду показувати, тому що там всі ці цифри. <laughs> О, класна фотка вийшла, дивіться. Все. Можна купувати білети, да, зайчик? Будемо їхати. Все, Леончик з паспортом. Недовго я чекала, всього двадцять хвилин. А Сергій взагалі без черги подав свої документи на вклейку фотографій. Давай, допоможи. Прийшли на обід в Пузату хату. Щось смачненьке зараз з'їмо. Вдома треба готувати. Так, треба одразу вимити руки. Ні, не треба, дякую. Дивіться, якісь чорні млинці. Цікаво. Я собі обрала, що хочу. Завжди складно зробити вибір. Пиріжечки. Так, у мене сьогодні суп. Е, господи, з горохом. Гороховий супчик, картопля пюре і м'ясо запечене по-міланськи. Це новинка, курка. Хлібчик, чай. У Сергія овочі парові, <laughs> дієтичні.
Звісно.
Котлета по-київськи і
Був маленький був супчик.
якась штучка цікава.
Курячий.
О, є в наявності ці дошки. Це я в Аркадії, тут є відділ деко, біля Юску одразу знаходиться. Я ходила в Юск, дивилася, що там є, чи є щось цікаве, щоб познімати на оглядовий канал. Завтра прийду знімати і думаю, а подивлюсь я тут ці дошки і знайшла. Тож візьму дві штучки, нехай будуть однакові. Це більшого розміру, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Більшого мені не треба. Велика двісті п'ятнадцять. Мені дві маленькі потрібно. Чи одну взяти? М? Ладно, візьму, напевно, поки що одну, а потім візьму пізніше якусь темну ще. Бо дві однакових буду плутатись. Де Леончика, де наша. Так, причепила мікрофон, щоб було добре чутно. Отже, хотіла поділитися з вами нашими обновками. В мене тут три пакети. Це я все купувала не одразу, а так потрошку. Щось купувала офлайн в магазинах, щось купувала на сайтах онлайн. Тут речі і для Леончика, і для мене. Все купувала на знижках. А лютий – це такий місяць, коли вже максимальний розпродаж, максимальні знижки, і можна ще щось для себе знайти за вигідною ціною. Ну і звісно, що я <laughs> не втратила цей шанс і гарненько скупилися. Почну з покупок для себе. У мене їх небагато, всього три речі. Я так люблю, як Зара запаковує покупочки. В конвертик вкладаю чек, зайчик.
Отже, в Зарі я купила собі ось такий світшот, дивіться. Він over-oversize, зроблений з бавовни. Тут спущене плече, і він ось такий м'ятий. Він і має бути такий м'ятий. Ну, єдине, що е, не має бути ось, бачите, така горизонтальна полоска, то треба розгладити, а так ось така м'ята тканина. Мені сподобався колір, якраз те, що мені треба під мої кеди New Balance, колір один в один, молочний. От, і тут досить щільна тканина, якраз на весну е, буде супер під кеди. І я вже його приміряла. Він прям такий мега оверсайз, ну, дуже стильно сидить. Ага, по вартості. Ну, тут перша ціна написана. Я купувала його за триста дев'яносто дев'ять гривень, замовляла на сайті. І потім я бачила, що його ціна була двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я купила за триста дев'яносто дев'ять. Нічого. Його перша ціна взагалі була дві тисячі. Я вважаю, що вигідно я купила. Далі покупки з Манго. В Манго я потрапила випадково. Ми з Леончиком вийшли на прогулянку. І я думаю, що я буду тут кола наматувати? Пройдемось в River Mall, зайду в ейч енд ем, подивлюсь, можливо, щось там а, додали зі знижками для Леона. От, і дійшли ми до River Mall. А, звісно, що для Леончика я тоді нічого не знайшла і думаю, зайду, подивлюсь собі щось. Зайшла в Зару, в Зарі там гармидер, е, одягу дуже багато, все як на секонд-хенді, людей теж багато. Я навіть не стала там щось дивитися, бо я не люблю так купувати речі, коли воно негарно висить. І зайшли ми в Манго. Я побачила ось таку спідницю джинсову, дивіться. Вона йде а, нижче коліна, довжина міді. Спереді ось такий розріз. Я, до речі, ділилася а, цією покупкою в Інстаграм. Хто не підписаний на мене в Інстаграм, підписуйтесь. Я там теж ділюсь корисною інформацією. І там я ділюсь в моменті, а відео на YouTube вже виходять пізніше. Отже, така спідничка, дуже гарний блакитний денім, ззаду кишеньки, спереду також є кишені. Мені в ній дуже гарно, у мене є фотографія, я вам ставлю подивитись. І ціна просто супер, вона коштувала тисячу сімсот, я її купила за сімсот гривень. Ось цінник.
Ще були там такі спідниці білого, чорного кольору і блакитний такий ще світліший, але мені сподобався саме такий колір. Теж на весну. І, до речі, з цим світшотом і з кедами буде супер. В принципі, спідничку можна і зараз одягати під пуховик, під е, щільні колготки сто ден, теж буде класно, якийсь об'ємний светрик. Потім ми пішли з Леончиком далі по магазинах, нічого я собі не пригледіла, думаю, зайду ще раз в Манго, пориюсь. А в Манго, ну, гарно sale представлений, все красиво висить, не валяється і людей небагато. І ще знайшла собі ось таку футболочку, дивіться. Теж молочного кольору, з трояндами такими яскравими. Мені дуже сподобався принт. От. Ціна футболки була дев'ятсот, я її купила за триста тридцять дев'ять гривень. А взяла розмір М, тому що вона така трошечки маломірна. От. Ну і Леончик, ти що, заколисуєш себе? І ця футболка буде теж дуже класно з цією спідничкою. Тобто в мене вже є два луки. От, я дуже задоволена своїми покупочками, хоч собі щось прикупила, не тільки Леону. Так, ну і звісно, покажу, що купила Леончику. В одному із відео я казала, що купила Леончику набір рукавичок, ось таких, дивіться. Ось такі рукавички, тут три кольори. І дивіться, яка ціна. вісімдесят дев'ять гривень. А до цього вони коштували двісті дев'яносто дев'ять. І розмір іде від чотирьох місяців до трьох років. За таку ціну нехай будуть. Якраз на осінь наступну будуть нам впору. Так, далі. Далі те, що я теж показувала у влозі, ось такий світшот. Ну, він е, не такий щільний, тобто така тканина, як футбол, футболка, але з довгими рукавами. Ось ззаду є така етикетка, класний колір. І до світшоту штанці, я теж вам їх показувала. От. Штанці ціна двісті дев'яносто дев'ять зі знижкою, а перша ціна була сімсот сімдесят дев'ять гривень. І цей світшот сто двадцять дев'ять, а перша ціна двісті сорок дев'ять. Ну, на ціннику написано футболка для малюків, сто відсотків бавовна. От. І ще робила я онлайн замовлення в Зарі Леончику. Випав чек, ось чек. Так, дивимось, що тут. Леончик. Що мамуся тобі купила? Дивіться. Такий самий світшот або футболочка, як хочете, так і називайте, тільки в іншому кольорі. Такий сливовий колір, дуже гарний. Ціна така сама, сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Тут в євро написано, тому що присилали з Європи посилку. І ще ось такий світшот або футболка з кишенькою сірого кольору. Ця футболочка вже довша. От. І її вартість так само була сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Перша ціна не пам'ятаю. А тут в злотих <laughs> цінник. Ось такі штанці вельветові, сірі, на зав'язці. Дивіться, ззаду кишеньки. І вони на утепленні йдуть. От. Ті штанці теж на утепленні. І їх ціна так само була двісті дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. В Зарі мені якість сподобалась дитячих речей. Речі дуже стильні. І начебто йдуть вони розмір в розмір. Леончику ці речі я вже брала вісімдесят шостого розміру. Тобто це вже на півтори роки. І це йому вже ці речі будуть на осінь, ну і на зиму. Я думаю, що він не так вже швидко буде рости, і я думаю, що <clears throat> на, на зиму теж вони будуть на нього якраз. Показую вам ближче ці речі. Ось такі штанці на гудзиках, така тканина. Вони теж утеплені. Ось ці вільветові теж з утепленням всередині. І футболки, світшоти з кишенькою, сірий меланж, бежева і сливова. Ці однакові ззаду з лейбочкою. І можна буде міксувати, дивіться, ці штанці підходять під всі футболки, ну і ці так само.
І з цим кольором гарно, і з цим, і з сірим також. Клас. Я задоволена. У Леончика вже збирається гардероб на осінь-зиму. Ну і рукавички ось такі. Три кольори: молочний, бежевий та чорний. Вони, правда, поліестерові, але за такі гроші нехай будуть. Так, і зараз ближче покажу свої речі. Спідничка ось така класна, в неї дуже гарна посадка, сідає ідеально. Я не знаю, чи є ще вони в манго, можна подивитися. І, до речі, там ще були подібні моделі, тільки довжина максі, і навіть була трохи дешевша ціна. Так, футболочка ось ця до спідниці. Мені подобається малюнок цей. Дуже гарно. Можна буде ще губи нафарбувати такою помадою. В мене є такий колір. І буде краса. Ну і світшот. З блакитними джинсами у мене є такого кольору. З цією спідницею теж буде файно. Ось такий він м'ятий. Тут, до речі, написано, інструкція є, як після прання зробити, щоб він знову був такий пом'ятий. Ну, будемо пробувати. Бачите, шви такі класний. Ось такі покупки, обновки. Потроху готуємось на <laughs> наступні сезони. Сергій був на закупці в магазині, точніше в магазинах. Тут продукти із метро і з Новусу. Отже, з метро приніс ось таку велику пачку макаронів фузіллі Барілла, вологий туалетний папір, йогурт безлактозний, кускус, дві упаковки. До речі, кускус мені подобається саме Метро Шеф. Він такий жовтенький, чистенький, бо якось купували в А Т Б, і він такий, знаєте, сіруватий трохи. Гречка мені також подобається саме з метро, бо вона така більш-менш чистенька. Ну, звісно, що перед приготуванням я промиваю ще. Так, це він вже брав в Новусі рис. Хочу приготувати плов, сметана, топлене масло. Ходив в магазинчик, де ми завжди купуємо топлене масло, і того польського не було, то він в метро взяв яготинське. Тут п'ятсот грамів.
А польська було триста, по-моєму, так?
Ні, польське там чотириста з чимось, але й коштує двісті двадцять двісті тридцять гривень, а ось ця упаковка чотириста гривень коштує.
Мгм. Угу.
Ну ладно. Так, горішки він взяв в магазинчику Ола. Леончику сир кисломолочний, дві упаковки. Так, це крем-сир, теж дві упаковки. Вигідніше <laughs> купувати дві, це з метро. Так, борошно з Новусу. Бачите, у нас все таке закінчилось, тож поповнили запаси круп. Так, капуста, буде борщ. До борщу м'ясо. А це свиняча лопатка, яка вартість? сто шістдесят, да, сто шістдесят дев'ять гривень кілограм.
шістнадцять за сто грам.
Тут кіло, трошечки більше. Буде і на борщ, і на плов. Йогурти такі я люблю. Лаваш, точніше, це піта. Ну і тут морква, кілограм моркви. Зараз візьму моркву на плов і хочу ще зробити моркву по-корейськи. Ну і тут картопля. А ще я вже сховала сіль та кукурудзяну олію. Все, борщик готовий. Люблю, коли борщ густий, щоб можна було наїстися. Так, вимикаю плиту. Також приготувала плов, як і казала. Все наготовлено. Тепер можна йти відпочивати. На цьому буду завершувати своє відео. Всім вам дякую за перегляд. Бажаю всім вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па!